Зрубали три дерева за ордером та одне бонусом. В Чернівцях на вулиці Героїв Майдану взялись ґрунтовно проводити чистку дерев. Тож обрізали чотири здорові клени. Більше далі у сюжеті.
Взялись чистити сухі гілки, натомість обрізали клени до стовбура. На вулиці Героїв Майдану в Чернівцях обтяли крону чотирьом здоровим деревам. Згідно ордеру, комунальники повинні були почистити три насадження від сухостою. Через наслідки такої роботи висновок прийшла складати комісія.
Є певні ділянки, наприклад, охоронні зони, де інакшого обрізування не зробити. Ну, тут, ну, вони, в принципі, могли брати приклад з придорожнього обрізування під зонами, зонами електродротів. Ну, тут немає їх, тут це було неправильно робити.
Заступниця керівниці тресту зеленого господарства Наталія Гончарова каже, тут дерева мали б залишитись цілими.
Саме тут правильно було б провести санітарне обрізування, забрати лише сухі аварійні гілки. Я не думаю, що дерево складалося з сухих і аварійних гілок. Тоді б, напевно, комісія зробила висновок на видалення.
Екоактивістка пані Тетяна розповідає, не вперше стикається з такою проблемою у місті. Жінка каже, прикро, що так трапилось, адже каштани на Кафедральній таки вдалося відстояти.
В нас не звертають увагу на дерева в принципі. Або їх знімають без ордеру, або беруть ордер для галочки, ордер на одне, знімають інше. Дерева потрібно зберігати, тому що дерева – це наше все. Це наше психічне, фізичне здоров'я, це наші легені.
В департаменті інфраструктури та благоустрою ситуацію не коментують. Тим часом на вулиці Адама Міцкевича, ймовірно, прогниле дерево звалилось на вантажівку. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.